Вже розповідали про те, якою ця ніч була для Харкова. Нагадаю, що місто пережило наймасованішу атаку за час усієї війни, але так само гучно, так само складною ця ніч була і для Дніпропетровщини, тому що регіон пережив комбіновану атаку росіян теж. Оборонці неба збили 6 ворожих ракет та 27 БПЛА. Утім, не обійшлося без постраждалих. У Дніпрі дві жінки травмовані. Медики надали їм допомогу. Одна з них залишається на амбулаторному лікуванні. Окрім того, у місті пошкоджені інфраструктура, підприємство, навчальний заклад і кілька десятків гаражів. Зайнялася автівка, три пошкоджені. У багатоповерхівках потрощені вікна. Гучно було також і в Павлограді. Там понівечені підприємства та багатоквартирні будинки. Палали машини, 9 авто знищені. Вранці окупанти поновили удари по Нікопольщині. Скерували дрони і важку артилерію на райцентр та Марганецьку громаду. У Нікополі пошкоджена дев'ятиповерхівка. Попередньо минулося без жертв.